Після спільних зйомок з Усиком на подкасті у TalkSport Дуейна Джонсона запитали: "Як тобі українець?" Послухайте, що він відповів. Хтось, кого ми тут знаємо, Олександр Усик, звісно ж, герой, чемпіон світу, фантастичний.
Someone who we know over here, Alexander Usyk, obviously heavyweight champion of the world, fantastic. What was it like to work with him, and how, because obviously you're swapping combat sport in terms of MMA from boxing ring, what was he like to work with?
Яким був досвід роботи з ним і як це було, враховуючи, що ти ж переходиш із боксу в інший вид бойових мистецтв, ММА?
Let me tell you something about Usyk.
Як це працювати з ним? Неймовірно.
First of all, amazing guy.
Дозволь розповісти тобі
Amazing guy.
Beautiful soul and open and beautiful stories he would love to tell us, and great
щось про Усика. По-перше, неймовірна людина, прекрасна людина, гарна душа, так, дивовижний, відкритий із чудовими історіями, які він із
Such a character, vibrant, like
character, vibrant.
задоволенням розповість.
such a big personality.
Такий характер, яскрава особистість, дуже сильна харизма.
I get in the ring with him. We didn't cut away. Benny didn't want to cut away.
Коли я заходив у ринг із ним, ми не робили монтажу.
He came to me early and said, "Hey, I know you have great stunt doubles, but I'd like to only use you," which meant I'm going to mix it up with these guys.
Бенні не хотів вирізати сцени. Він підходив до мене заздалегідь і казав: "Я знаю, у тебе гарні дублери, каскадери, але я хочу працювати тільки з тобою".
And so the first time I lock up with Usyk, we're full on locking up, and we went through the whole fight scene, he and I.
А це означало, що я буду там впереміжку, це разом із цими хлопцями, і мені дісталося б. Вперше, коли ми з Усиком зчепилися, ми повністю відпрацювали всю сцену бою.
And I knew then, when I told you this, when I locked
Він і я. І я тоді зрозумів, я тобі так скажу, коли я
Yeah.
up with him and I felt his embrace in this lockup, I knew this is a bad dude.
зчепився з ним і відчув його захват в тому зчепленні, я зрозумів, це серйозний мужик.
And don't let, because, some dudes look like, oh, that guy's a killer.
І не варто недооцінювати, бо, знаєш, деякі люди виглядають так, ніби о, цей убивця. У нього тілобудова така.
His body, right? And some dudes like Usyk can be a little deceptive, right?
А деякі, як Усик, можуть трохи вводити в оману своїм виглядом. Ось це введення в оману перетворюється на реальність, бо я такий: о, цей справжній, і це відчувається в його ногах і в його стійці.
Just how he looks. But when he locks up, that deception becomes reality because I'm like, oh, this is a bad dude. And he's just, you could feel it in his legs and in his base.
Yeah.
And then we start sparring at the top of our fight, a couple of jabs out there.
Потім ми почали спарингувати на початку нашої сутички, декілька джебів, підтестуватися.
He is so fast.
Він такий швидкий.
Yeah.
And one of these punches slips, <laughs> I'm going to the hospital.
І знаєш, якщо якийсь із цих ударів проскочить, я поїду до лікарні.
And what was